Е, знаєте, я посеред тижня якось коли молилась і зрозуміла, що часто, коли ми молимось, ми приносимо перед Богом свої потреби е, і часто виговоримось, е, скажемо все, що ми хотіли, але е, не, не очікуємо у відповідь е, те, що хоче нам сказати Бог. Тобто ми, е, коли ми були на форумі молодіжному, то один брат навів такий приклад, каже, вам би було приємно спілкуватися з людиною, от коли вас ведете ви діалог і кажете, е, чекай, я хочу щось тобі сказати. Він каже, та чекай, я розкажу, що я тобі скажу. І розказує, ця людина розказує, а потім встає, обертається і йде. І знаєте, я також е, подумала про це і усвідомила, що бувають реально такі інколи стосунки наші з Богом. Ми приходимо, виговорюємось, але не чуємо те, що хоче сказати Він до нашого серця. І я дуже рідко пишу і, і давно писала вірші, але чомусь Бог, не знаю, <laughs> якісь такі деякі важкі моменти мого життя я можу виговорити, скажімо, через це. Хочу поділитися сьогодні віршем, який я назвала «Почути Бога». Лиш говори зі мною, Бог, будь ласка. Я хочу знову чути голос твій щодня. Я хочу знову відчувати твою ласку і пам'ятати, я твоє дитя. Лиш говори зі мною, Бог, будь ласка, твій голос – моя музика життя. Ти цар всього, а я раба нещасна, яка не в змозі вибрати життя. Лиш говори зі мною, Бог, будь ласка, дозволь почути знову ці слова. Допоможи мені навчитись чути, бо вмію лиш просити я. Поговори зі мною, Бог, будь ласка, лиш Твоє слово надихає до життя. Навчи ще слухати Твої слова прекрасні, навчи любити так, як Ти мене, щодня. Я говорю, Господь, почуй, будь ласка, почуй мій зойк, почуй моє виття. Лиш Ти достойний Бог мій, моє щастя, щоби всю славу принести до вівтаря. Амінь.